Шановні друзі, у цьому відео я поділюся з вами важливими думками тридцяти успішних людей, які розповідають про найкращі поради, які вони отримували в своєму житті. Марк Цукерберг. Найбільший ризик – це не ризикувати взагалі. Найкращу пораду засновник Facebook отримав від співзасновника PayPal Пітера Тіля, який сказав йому, що найризикованіше, що він може зробити, це не ризикувати взагалі. Цукерберг живе за правилом, що єдиний гарантований спосіб зазнати невдачі – це не ризикувати та не вчитися на своїх помилках. Уоррен Баффет. Проявляйте смирення і стриманість. Магнат бізнесу отримав найкращу пораду від члена ради директорів Berkshire Hathaway Томаса Мерфі. Баффету радили пам'ятати, що завтра можна сказати комусь усе, що він про нього думає, але сьогодні краще тримати язика за зубами і подивитися, чи відчуєш ти те саме наступного дня. Він живе за принципом уникати поспішних рішень і приймати їх, коли є час на обдумування. Опра Вінфрі. Коли знаєш краще, робиш краще. Одна з найвідоміших наставниць у світі, Вінфрі вважала письменницю Маю Анджелоу своїм наставником, яка сказала їй: «Я робила тоді те, що знала. Тепер, коли знаю краще, роблю краще». Вінфрі прийняла цю пораду і постійно вчиться та вдосконалюється. Амансіо Ортега. Ніколи не припиняйте інновацій. Засновник і голова Inditex, найбільш відомої завдяки Zara, досяг успіху завдяки постійним інноваціям. Він вірить, що успіх ніколи не гарантований, вимагає постійного руху вперед і розвитку. Марк К'юбан. Коротких обхідних шляхів не буває. Інвестор і власник Dallas Mavericks отримав пораду ще в школі від свого батька. Виконуй свою роботу, працюй більше, думай більше, продавай більше, ніж очікуєш, адже шляхів в обхід не буває. К'юбан переконаний, що важка праця – це ключ до успіху. Брайан Ческі. Створюй те, що люди люблять. Порада, яку отримав генеральний директор співзасновник Airbnb від Пола Грема, звучала так: створюй продукт, який люблять сто людей, а не те, що просто подобається мільйону. Ческі використав цю пораду, щоб розвивати Airbnb, роблячи акцент на індивідуальних потребах користувачів. Джей Кей Роулінг. Приймайте невдачі. Авторка бестселерів Гаррі Поттер знайшла свій шлях до успіху через невдачі. Вона зізнається, що саме завдяки невдачам вона здобула цінні знання про себе та цінні стосунки. Карлос Слім Елу. Не втікайте від кризи. Магнат бізнесу Карлос Слім Елу вважає, що коли всі втікають від кризи, вам слід йти їй назустріч. Він завжди ретельно досліджує проблеми галузі, щоб мати можливість розвернути ситуацію на свою користь. Сьюзі Орман. З успіхом приходить критика. Ігноруйте її.
Мотиватор і ведуча сі ен бі сі справляється з критикою, пам'ятаючи пораду свого вчителя. Слон іде своєю дорогою, навіть коли собаки гавкають. Вона навчилась не реагувати на негатив. Річард Парсонс. Це невеличка справа і довге життя. Колишній голова Citigroup отримав пораду від колишнього гендиректора Time Warner Стіва Росса. Це невеличка справа і довге життя. Ти зустрінеш цих людей знову. Важливо дбайливо ставитись до того, як ви працюєте, як ви спілкуєтесь з людьми, адже ніколи не знаєш, де ти зустрінеш їх наступного разу. Мері Барра. Працюйте наполегливо і слідуйте за тим, що любите. Генеральний директор General Motors отримала найкращу пораду від своїх батьків. Наполегливо працюй і займайся тим, що любиш. Барра вірить, що важка праця перемагає талант, коли талант не працює наполегливо. Шеріл Сандберг. Головне – це розвиток. Коли головний операційний директор Facebook сумнівалась, чи прийняти пропозицію Google, Ерік Шмідт сказав: єдине, що має значення, це зростання. Вона прийняла цю пораду і вважає, що розвиток завжди є позитивним аспектом у будь-якій сфері. Мохамед Ель Еріан. Майте відкритий розум. Колишній генеральний директор Пімко отримав пораду від свого батька. Якщо ти не вивчаєш різні точки зору, твій розум закриється, і ти станеш в'язнем однієї позиції, яку вже не будеш ставити під сумнів. Террі Лунгрен. Працюйте добре, щоб просуватись далі. Колишній генеральний директор Macy's отримав пораду на початку кар'єри. Роби свою роботу дуже добре, і всі це побачать, і просунуть тебе до наступного рівня. Шавкат Іслам. Не бійся чути ні. Генеральний директор і співзасновник NewsCred вважає, що якщо ви не отримуєте достатньо відмов, ви, ймовірно, не намагаєтеся робити щось достатньо сильно. Він вірить, що кожна відмова означає те, що ви робите щось новаторське. Морін Чікет. Слухайте. Колишній генеральний директор Шанель отримала пораду від Міккі Дрекслера. Ти чудовий продавець, але тобі потрібно навчитись слухати. Це важливий аспект для всіх, і це частина хорошого спілкування, яка полягає в умінні слухати. Ллойд Бланкфейн. Не поспішайте висловлювати свою думку. Колишній голова Goldman Sachs отримав пораду. Спочатку дізнайтесь думки своїх співробітників, перш ніж висловити власну. Рік Гоїнгс. Будьте добрими до всіх. Колишній голова Tupperware Brands вважає, що важливо бути добрим до всіх, особливо під час співбесіди, адже ви ніколи не знаєте, хто слухає і спостерігає. Урсула Бернс. Життя не завжди йде за планом. Перша чорношкіра жінка, яка очолила велику корпорацію, отримала пораду від своєї матері. З тобою трапляються різні ситуації, але головне, як ти на них реагуєш. Бен Сілберман. Не слухайте занадто багато порад. Співзасновник Pinterest вважає, що занадто багато порад можуть завадити. Він вірить, що кожен шлях унікальний, його потрібно проживати самостійно. Річард Бренсон. Ніколи не озирайся з жалем, рухайся далі. Засновник Virgin Group прийняв пораду своєї матері. Ніколи не озирайся з жалем, рухайся до наступного проєкту. Стюарт Баттерфілд. Майте експериментальний підхід.
Співзасновник Flickr, генеральний директор Slack, вважає, що важливо мати експериментальний підхід в кар'єрі і не заганяти себе у рамки. Стів Джобс. Не просто слідуй за своєю пристрастю. Співзасновник Apple вважав, що потрібно не просто йти за своєю пристрастю, але й створювати щось більше для спільноти, що буде значущим. Майкл Блумберг. Ніколи не припиняйте вчитися. Блумберг переконаний, що навчання – це сила. Він вважає, що завжди потрібно бути відкритим до нових знань. Ерік Шмідт. Більше кажіть так. Колишній голова Google вірить, що варто більше говорити так можливостям і не відмовлятись від шансів на зміни та успіх. Аріана Хаффінгтон. Не працюйте занадто багато. Засновниця Huffington Post навчилася не перенапружуватися і не очікувати різних результатів від одних і тих самих дій, послухавшись пораду своєї матері. Торі Берч. Слідуйте своїм інстинктам. Коли Торі Берч заснувала свій бізнес, вона послухала пораду Глена Сенка слідувати своїм інстинктам і ризикувати. Це допомогло їй досягти успіху. Білл Гейтс. Тримайте все максимально просто. Співзасновник Microsoft дивився на Уоррена Баффета, який вірив у простоту. Гейтс використовує цю пораду для того, щоб не ускладнювати своє життя. Мейнард Веб. Шукайте, що вас надихає. Колишній голова Yahoo отримав пораду. Ваш шостий десяток – це десятиліття або творчості, або застою, тому шукайте те, що вас надихає. Джеф Вайнер. Ти можеш зробити все. Генеральний директор LinkedIn засвоїв пораду свого батька, що він може досягти всього, що задумав. Ці слова допомогли йому стати успішним і надихають його й досі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви також можете підтримати нас на Patreon, допомогти нам робити більше якісного україномовного контенту. Дякуємо за перегляд та ваші коментарі.